Доброго дня! Дівчата з одягу порекомендували ваш магазин, сказали, що тут дуже багато класного товару. До речі, у мене є ваша карта. Валентин Трендило мене звати.
А я Евеліна. Дуже приємно.
Мені потрібна дорожня сумка, збираюсь до брательника у село.
Без проблем. Ходімо, я вам покажу.
Є ось такого маленького розміра та побільше.
Та ні, щось малувато. А що є по рюкзакам?
А як вам такий варіант?
М'ясо влізе, хліб влізе, мішок картоплі, на жаль, не влізе.
Не влізе. Ну окей.
А покажіть, будь ласка, що у вас по валізам є. Та їду до брата в Абазівку, давно не бачився. Шашлика зробимо, картоплю запечемо. Ну, в общем, відпочинемо від душі.
Є два варіанти: цей з поліестеру і цей з поліпропилену.
Чудовий чемодан, м'ясо, хліб, картопля влізе, шампура і цибуля, на жаль, ні. У, а це що? Шампура з цибулею влізуть. Ха. Та ще й дрова з морквою також влізуть. Дякую, це те, що мені треба було. Клас! Ще заїду до друзів в Зачу.